Обов'язково буду дивитися, тому що це мій улюблений вид спорту, і такі форуми раз на чотири роки відбуваються, тому пропустити це, звичайно, ну, неправильно буде.
Та ні, не буду дивитися футбол, бо тому що в мене є зовсім другі плани, але так чисто вболівати за нашу країну, звісно, я поболіваю.
Звичайно. Дивитися будемо, вболівати будемо за Україну.
Так, я завжди вболіваю.
Ну, звісно, Україна — це перш за все, і вважаю, що наша команда е, є дуже перспективною в цьому плані. Як мінімум у вісімку кращих мають шанси ввійти. Е, Традиційно сильні англійці, я думаю, будуть серед фаворитів, португальці, е, Нідерланди можуть воскреснути, як кажуть, <laughs> із битія. А от е, я не сильно сподіваюся на Італію, не сильно на Францію сподіваюся і на Бельгію, яка в нашій е, групі теж. Можливо, нам вдасться навіть з першого місця вийти.
Ну, футбол сам по собі цікавий, і кожна гра — це окрема гра. І е, е, в кожній грі можна знайти своє задоволення від, від е, гри. Тому е, ви- відокремлювати нікого не будемо, будемо дивитися всі.
Ні, окрім України, ні, нікого.
Лише Україна.
Так.